Щоправда, вже на конкурсах краси, тому що 18-річна киянка боротиметься за корону «Міс Світу 2023». В Індії 9 березня відбудеться вже цей конкурс краси, і нашу країну представлятиме Софія Шамія, яка у жовтні минулого року отримала титул «Міс Україна 2023». Відомо, що конкурсантка навчається у Києво-Могилянській академії. Також Софія як волонтерка займається із дітьми арт-терапією, а її тато служить у ЗСУ. І я думаю, що тут цілком справедливо наші глядачі можуть сказати, чому ми там зараз про це чуємо, або чому не було там великого розголосу довкола конкурсу «Міс Україна», як буває зазвичай. Я тут трішечки поясню, що в 2023 році конкурс «Міс Україна» він відбувався у форматі онлайн. З дівчатами знайомилися спершу за допомогою там месенджерів, так, за допомогою там Zoom в онлайн форматі. Потім ті, хто онлайн формат пройшли, вони вже приїжджали до Києва на особисту зустріч із представниками конкурсу «Міс Україна». Потім робили фотосесію і за результатами ось таких зустрічей, фотографій і врешті вибрали конкурсантку. Як на мене, трохи дивно, але пояснюю це безпековим питанням.